Курс чудес. Урок 230. Тепер я хочу шукати і знайти спокій Божий. Я був створений у спокої, і я залишаюся у спокої. Мені не дано змінити себе. Який милосердний Бог, мій Отець, що, створивши мене, дав мені спокій навіки. Тепер усе, чого я прошу, це бути тим, хто я є. І хіба це можна заперечити мені, коли це правда навіки? Отче, я шукаю спокою, який ти дав мені в момент мого створення. Те, що було дано тоді, має все ще бути тут, бо моє творіння сталося поза часом і продовжує залишатися поза будь-якими змінами. Спокій, у якому твій син народився у твоєму розумі, сяє там незмінним. Я такий, яким ти мене створив. Мені залишається лише звернутися до тебе, щоб знайти спокій, який ти мені дав. Твоя воля дала це твоєму сину. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.